Так, станочок готовий. Так от він виглядає. Значить, це у нас така от приблуда ще. Такий узел для скидання. Чик. Так, поїхали.
Коли заготовки немає, він через 5 секунд виключається сам. Ну, це так ми зробили програмно. Так, відпрацював. Такі от ручечки получаються. Бачите, не квадратні заготовки він залишає. От якщо соблюдати оцей от діаметр для кришечки цієї металевої, то треба максимально притримуватися ну, розмірів заготовки, щоб хватало обробити з усіх сторін. Так, бачите, це квадратна була. Він її обробив хорошо, тобто немає ніде залисин ніяких. Тобто і тут діаметр те, що треба, і так ручечка вся оброблена. І ще такий нюанс отут. Зараз, секундочку, виключимо повітря. <coughs> Так, отут зроблений такий от обмежувач. Ось, бачите, оце. Тобто, якщо це для того, щоб заготовка не рухалась в цю сторону. Бачите, він впирається. Якщо вона буде меншого діаметра, вона буде проходити і вилазити отак аж сюди. І може тоді заклинювати, підклинювати і так далі. Тобто до калібровки заготовок, будь ласка, підійдіть максимально серйозно, відповідально. Ну і тоді він буде працювати. От. Що ще? Ну, два ножа. Це добре, їх треба просто частіше буде, мабуть, заточувати. От. А так все працює. І ще нюанс, ну, із таких допрацювань. Значить, ця ручечка — це регулювання оберта самої заготовки на редукторі. Тобто в цю сторону максимально швидко, в цю медленніше. Тобто, ну, ми посередині поставили, от такий результат. <coughs> Що тут у нас ще із нового? Значить, поставили на пускатель теплове реле, бо був нюанс з одним мотором. Клієнт щось туди впер, того мотора, і він заклинив і згорів. Ну і щоб не було потім нюансів по рекламації або гарантії, там, де я беру мотори, от, то потрібно, ну, соблюдати деякі технічні нюанси. І обов'язково вони сказали, щоб стояло теплове реле. От, то ми його поставили, все працює, все запускається. Ну от якось так. Все, готовий станочок, можете приїжджати, забирати. Чекаємо вас. Всього найкращого.